Зовні це звичайний будинок. Про наближення свят нагадує лише банер із написом «Щасливого Різдва». Але усередині це справжнє царство новорічних ялинок. Не лише милується, але й підраховує цю красу представник Німецького інституту рекордів. Власники будинку і колекції подружжя Джеромін запевняють, що ялинок у їхньому домі рівно 555. І не помиляються.
Дорога родина Джеромін. Німецький інститут рекордів засвідчує новий рекорд. У будинку розміщені 555 новорічних ялинок. Ось ваш сертифікат, і ми вас вітаємо.
Ja, danke schön.
Дякуємо, ми зробимо це знову.
Дуже дякуємо.
Ялинки в кухні, ялинки у спальні, ялинки на сходах, на стелі, вздовж стін і на усіх можливих поверхнях. Кожна сяє вогнями і виблискує іграшками. А ось ця ялинка навіть сама себе посипає снігом. Хтось, може, і втомився б від цього свята і барв, але тільки не власник будинку. Запевняє, що споглядання ялинок його заспокоює.
Тому що це красиво, тому що це розслабляє. І я просто люблю сидіти тут і дивитися на них. Бо інакше я б поставив усі ці ялинки на дворі, які роблять інші люди. Але я хотів поставити їх усередині, аби милуватися у будь-який час.
Колекцію ялинок Томас Джеромін збирає вже давно і на рекорд претендує не вперше. Так він переміг у 2021-му, коли зібрав удома 444 новорічні дерева. Зараз на 555 зупинятися не збирається. Хоче збільшити колекцію хоча б до 600 ялинок. Залишилося лише переконати дружину, що це потрібно. Нонна Стефанова, 5 канал.
Ну і головна новорічна ялинка країни засяяла вогнями в Києві. Її вже традиційно встановили на Софійській площі. Вона заввишки 12 метрів і її тема – хоробрі серця. Дерево прикрасили синьо-жовтими сердечками завбільшки 20 на 30 сантиметрів. Усього таких іграшок на дереві близько тисячі. А ще є кілометр ілюмінації. На верхівці ялинки розмістили сяючого тризуба. І на саме штучне дерево, і на його оздоблення кошти давали меценати. Поряд із ялинкою також обладнали фотозону, і в її центрі величезне синьо-жовте серце і 21 справжня ялинка. Ці деревця теж прикрашені маленькими сердечками, і кожен охочий може взяти собі одненьке на згадку, попередньо зробивши донат за QR-кодом на один зі зборів для Збройних сил України. Зробити це і побачити на власні очі головну новорічну ялинку на Софійській площі можна буде до 10 січня.
Засідання Київського апеляційного суду у справі колишнього розвідника Романа Червінського почалося. Нагадаємо, що у квітні 2023 року Червінського затримали і звинуватили у самоуправстві та проваленні операції з вербування російського пілота, яке призвело до обстрілу аеродрому Канатова неподалік Кропивницького. Колишній розвідник запевняє, ця спецоперація була погоджена із високим військовим керівництвом. Червінський вважає, що справа – це політичне переслідування через його участь у Вагнергейті. 20 листопада суд мав розглянути три апеляційні скарги щодо обраних раніше запобіжних заходів. Жодної з апеляцій судді не розглянули, а підозрюваному продовжили термін перебування під вартою до 16 грудня. Сьогоднішню трансляцію зали суду П'ятий канал наживо показує на нашому YouTube-каналі, тому долучайтесь до переглядів. Володимир Зеленський звільнив свого представника у Верховній Раді України. На сайті глави держави опублікували відповідний указ. Йдеться про Федора Веніславського. Його зняли з посади представника президента у Верховній Раді України. Видання «Ліга.нет» інформує, що Веніславський обговорював своє звільнення із президентом Зеленським. Це було кілька днів тому. Політик зазначив, що він зайнятий кількома військовими проєктами і не завжди встигає виконувати повноваження представника президента. Звільнити міністерку у справах ветеранів Юлію Лапутіну вимагає громадська рада при цьому відомстві і понад 4 десятки громадських організацій. Кажуть, міністерство не опікується потребами колишніх військовослужбовців, а саме немає законодавчих ініціатив, які б зрушили з мертвого місця отримання статусу ветерана, їхньої реабілітації, психологічної допомоги і питання виплат родинам загиблих військовослужбовців. А ще, за словами членів громадської ради, повністю провалена ініціатива помічника ветерана. Раніше у листопаді підписали спільну заяву про вимогу публічного звіту міністра у справах ветеранів Юлії Лапутіної. Звіт міністерки щодо результатів діяльності 5 грудня заслухав парламентський комітет із питань соцполітики і захисту прав ветеранів. За результатами цього звіту комітет ухвалив рішення звернутись до прем'єр-міністра. Він може порушити питання про відставку Юлії Лапутіної, так припускають у громадській раді. П'ятий канал вже звернувся по коментар до самої очільниці Мінветеранів, але Юлія Лапутіна переадресувала цей запит до радника з комунікацій. Той надати коментар відмовився, але зауважив, що позиція громадської ради не відображає думку усієї ветеранської спільноти. Юлія Лапутіна очолила Міністерство у справах ветеранів у грудні 2020 року.
Громадська рада при Міністерстві у справах ветеранів є дорадчим органом, і ми обиралися електронним шляхом. Тобто ми самі, скажімо так, прийшли з поля, безпосередньо знаємо про потреби і необхідність в добробуті для ветеранів. Все, що було попередніми міністрами пророблено, зупинилося і руйнується.
А пані Лапутіна придумує неймовірні проекти, які не підкріплюються жодними нормативно-правовими актами.
Міністерство у справах ветеранів пообіцяло створення національного військового меморіального кладовища в місті Києві. Вже зима 23-го року, але до сих пір нічого немає.
Кількість учасників бойових дій, поранених, сімей, членів сімей загиблих почала збільшуватись. А роботи так і не відбулось. І я на минулій конференції з депутатським корпусом їй просто сказав, що пані міністр, ви маєте піти з цієї посади, тому що ви некомпетентна.
Один загиблий через атаку дронами на Одещині. Вночі російські терористи майже 2 години били безпілотниками по Ізмаїльському району. Повідомляють про це в обласній військовій адміністрації. Сили протиповітряної оборони збили більшість шахедів, але є влучання. Окупанти прицільно атакували припортову інфраструктуру Подунав'я. Пошкоджене складське приміщення, елеватор, вантажівки. Водій однієї з фур, на жаль, загинув. На місці сталася пожежа, яку оперативно ліквідували надзвичайники. Чергова нічна атака шахедами. Росіяни запустили по Україні 18 іранських дронів «Камікадзе». Ворожі безпілотники летіли з тимчасово окупованого Криму, і про це повідомляє командування повітряних сил. Основними напрямками удару були Хмельниччина та Одещина. Захисники українського неба знищили 15 ударних дронів. Четверо постраждалих через обстріл Тягинки на Херсонщині. Опівдні російська армія вдарила по селу із реактивної системи залпового вогню. Про це інформує місцева влада. Медики борються за життя 67-річного місцевого жителя. Стан решти поранених середньої тяжкості. Також вночі російська армія вдарила по Херсону з тимчасово окупованого лівого берега. Влучання зафіксували в корабельному районі міста. Загалом Херсонщину обстріляли зо два десятки разів. Ворог використав для цього майже 80 снарядів. У Сполучених Штатах закінчуються гроші для України. Сенат США провалив голосування і не виніс на розгляд законопроєкт, який включав фінансування для Києва. У Сенаті не змогли домовитися про виділення 106 мільярдів доларів для України, Ізраїлю і Тайваню. Такі дії сенаторів розлютили Джо Байдена. Внутрішні чвари між республіканцями та демократами непокоять міжнародну спільноту. Чому так сталося і які наслідки від цього буде, розкаже Таїсія Попова.
Законопроект, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, з тріском провалився. Процедурне голосування в Сенаті набрало 45 голосів із потрібних 60. Проти голосували всі республіканці. Каменем спотикання є міграційна політика штатів, яку республіканці прагнуть зробити суворішою. Це є головною умовою, за якою вони підтримують пакет допомоги для України. Байден назвав чвари нерозсудливими і закликав якнайшвидше погодити додаткове фінансування для України, бо інакше це буде найкращий подарунок Путіну.
Подумайте, якщо ми не підтримаємо Україну, що робитиме решта світу? Що робитиме Японія з підтримкою України? Що буде в рамках Великої Сімки, а що в рамках наших союзників з НАТО? Що вони робитимуть? Піти зараз лише заохочувати інших потенційних агресорів. Отже, я закликаю Конгрес до дії. Потрібно вчинити правильно, підтримати народ України, виступити проти тиранії Путіна, стояти за свободу. Буквально стояти за свободу. Давайте це вже зробимо. Завдяки нам Путін остаточно не захопив Україну та не пішов далі. Ви чули, як я вже про це говорив. Правду кажучи, підемо ми, скільки наших європейських друзів продовжать фінансувати Україну і в яких обсягах. Це дуже серйозно.
Байден назвав це політичним шантажем, і цей шантаж завдає шкоди не лише Києву, а й національній безпеці самих Сполучених Штатів. Така безвідповідальна поведінка американських законодавців вмикає зелене світло для інших агресорів, каже президент. А от більшість законодавців вважають, що Україна просто стала гарним важелем впливу на адміністрацію президента США Джо Байдена, аби вона приділила більше уваги міграційній кризі. Зокрема, так вважає один із конгресменів Демократичної партії.
Тут немає нічого надзвичайного, що для погодження певного законопроєкту його приєднують до іншого. Це один зі способів впливу політичних партій одна на одну для досягнення цілей. І, чесно кажучи, я вважаю, що нам потрібно поліпшити безпеку нашого кордону. Ми маємо понад 200 тисяч нелегалів лише за останній рік.
Міжнародна спільнота розкритикувала чвари і неможливість досягнути згоди у Конгресі США. Прем'єрка та міністр оборони Литви сподіваються на якнайшвидше ухвалення у Конгресі США пакета допомоги для України. Вважають, що він став заручником внутрішньої політики. Міністр закордонних справ Великої Британії наголосив на необхідності зосередитися на війні РФ проти України, попри конфлікти на Близькому Сході. В інтерв'ю Sky News Камерон наголосив, війна в Росії проти України – це боротьба нашого покоління, яка загрожує безпеці на всьому континенті. Нині в уряді США лишились останні 6 мільярдів доларів для України, і вони вичерпаються до кінця 2023 року. При цьому американський уряд не зможе забезпечити державу з власних військових запасів. Відсутність підтримки з боку США може загрожувати втратою здобутків українців на полі бою. Таїсія Попова, П'ятий канал.